Усім привіт, з вами, як завжди, я kotan, і це огляд цього поля. Літачок. Поле. Тут грають у що тут, баскетбол, якщо не помиляюсь. Можна зайти, але не захочу. Тут можна посидіти. Графіті. Ось ще буду оглядати трошки. Ось тут начебто був батут. Принаймні, коли я тут востаннє був. Але його прибрали, напевно, тому що осінь, тридцяте жовтня, вже дуже холодно. До речі, ось тут ще якийсь водопостачальник, чи як його звати. Булка. Тут хтось живе, скільки тут поверхів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, господи. Одинадцять начебто. Ось там одинадцятий поверх. Прапор України з гербом посередині. Ви його не бачите, але він там є. Зараз спробую наблизити. Ось. Магазинчик садочок ось там зараз буде. Короче, тут Укрпошта. Якщо не помиляюсь, ми з мамою сюди ходили. Так. Садочок. Завжди свіжі фрукти, овочі, продукти. Монблан. Ось тут Монблан. Та сама кава. Банкомат. Що ж, дякую за перегляд. Бувайте, зустрічі. Прикольний чоловічок.